У лісі поблизу села Острів рятувальники шукають жінку, яка 29 жовтня пішла по гриби і не повернулася додому, розповіла начальниця кінологічного відділення пожежно-рятувальної служби області Катерина Кузик. За її словами, пошуки проводять впродовж 3 днів більше 60 людей. Це рятувальники, поліцейські і місцеві жителі. Залучили до роботи і кінологічну службу. Шукати жінку допомагають 5 собак, каже Катерина Кузик.
Жінка 75 років, звати Надія, невисокого зросту, маленької ваги, досить дрібна, невеликої комплекції. Була одягнута в спідницю, кофту та хустину. Вийшла з дому близько 11 години дня. За 3 дні було обшукано 250 гектарів лісу, плюс прилеглі території, поля. Також були задіяні квадрокоптери для огляду всіх полів, які є прилеглими до сіл.
Перед тим, як розпочати пошук, спілкувалися з родичами зниклої жінки, розповів заступник начальника першого відділення поліції Тернополя Сергій Вишовський.
Вийшла з дому в ліс, нікого не повідомивши своїх родичів, що вона вийшла, пішла без засобів зв'язку. І при пошуках в лісі нами було встановлено, що місцеві мешканці бачили її дійсно в цьому Підгороднянському лісі. І в зв'язку з цим десь нами проводяться пошуки вже третю добу. Родичі і сусіди даної жінки кажуть, що остання добре орієнтувалася в лісі. Часто, кожного року вона збирала тут гриби. Раніше такого не було, щоб вона десь пропадала. Будемо надіятися, що десь знайдемо її живою і здоровою.
Тернополянин Юрій Домбровський приїздив в Острів по справах, вирішив подивитися, чи є в лісі гриби. Чоловік розповідає, нещодавно з дружиною також заблукали в лісі.
Трошки пішли в другу сторону, потім постояли, подивилися, де знайомі, що там якась каністра, якийсь мусор був, якийсь пеньочок. І потім вже почули, добре, що знаходилися, що недалеко траса йшла, проїжджали фури. І тобто вже ніч була, але йшли іменно на світло, на звук машин. І так вийшли з лісу.
Катерина Кузик дає кілька порад, що робити, якщо заблукали в лісі.
Зупиніться, голосно покличте на допомогу, оскільки навколо вас може знаходитися дуже багато людей. Зараз сезон грибів. Грибники можуть вас почути, надати вам допомогу. Якщо ви відчуваєте, що ви загубилися, зупиніться, не поспішайте, зосередьтеся, видихніть і краще залишатися все-таки на одному місці, тому що людина рухається, вона заходить глибше в ліс, вона втрачає ще більше орієнтир. Звичайно, можна зорієнтуватися по дорогах, оскільки дорога завжди, практично завжди веде до виходу. Якщо ви бачите Праворуч або ліворуч від себе дороги, можете йти по дорозі, але все-таки краще залишатися на місці.
За словами Катерини Кузик, лише за минулий місяць кінологи разом зі службовими собаками щонайменше 10 разів залучалися до пошуку людей, які заблукали у лісі. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.